Зараз я дуже динамічно заходжу в маркетплейси. Нас чекає на Zoom-зв'язку через десять хвилин. Валь, скажи, будь ласка, чекає нас Настя, так? Все, супер. десять хвилин і ми робимо introduction по маркетплейсам. Колеги, давайте мою презентацію. Зараз дуже важливий от момент зрозуміти, що от всі вам сказали, що можна продавати майже все. Треба зрозуміти, на якій платформі це продавати і як, як туди інтегруватися. І е, розмір ринку, він просто колосальний. Ви отримаєте всі ці цифри і презентацію, і подивитесь більш детально, але подивіться, один мільярд людей має досвід купувати за кордоном. Один мільярд людей. Це ринок, ну тобто це навіть не сорок мільйонів українців, розумієте? Е, фактично, хоч і великий ринок Китай, але не, це не наш ринок. Він дуже зарегульований на вхід, і ми не розуміємо цієї культури, тим паче мови. Наші ринки – Сполучені Штати, Британія, Канада і Австралія. Оці ринки роблять сімдесят п'ять відсотків ваших продажів і взагалі у всіх людей, які з нами працюють. А повірте, в Укрпошті статистика, вона досить потужна, <laughs> враховуючи, скільки у нас майже тридцять тисяч експортерів, тридцять тисяч людей, які мають досвід в першому кварталі цього року щось відправляти за кордон. Тут по країнам розбита те, що називається пенетрація, кому буде цікаво, ви подивитесь, але насправді прям тут дуже-дуже, ось в Ісландії кожна людина, кожна людина має досвід купувати щось в інтернеті. Тобто це просто в деяких країнах це, ну, якби абсолютно нормальна річ. Нам чого не вистачає? Ну, мені здається, вона вже все вистачає, і ви бачили в попередньому, що навіть і гроші роздають для того, щоб ви продавали. Ну, чесно, вже, вже я не знаю. Е, є міф про там, по, по PayPal, по іншим платіжним інструментам. Сьогодні з вами, дочекайтеся, буде Payoneer. Насправді всі маркетплейси адаптувалися, і їх компанія Payoneer фактично стала ключовим партнером для всіх торгових маркетплейсів. Для eBay, для Shopify, для Amazon, для Wish, Joom, майже всі, навіть там корейські магазини, і то користуються Payoneer. Єдиний, хто, в кого є стьорки, це Etsy, і ми про них ще трошки поговоримо. Тобто я можу сказати, що з точки інфраструктури платіжної, логістичної є все на сьогоднішній день на території України. Є якісь шероховатості, але це якби не, не, не така велика проблема. Продавати можна все, на цьому не зупиняємося, рухаємося от в таку історію. Три моделі, як воно може бути. Ви можете своїм власним фактично каналом продажу продавати. Чому це? Тут є великий плюс, ви не залежите від жодної політики маркетплейсу, вас не банять, нема авторських прав, ніхто вас не, ніякі китайці вас там не пишуть на вас скарги, вас не в тіньові, не змінюються алгоритми видачі Etsy, і у вас все летить під три чорти. Тобто ви самі собі хазяїн, але ви розумієте, що ви не можете, сидя в Україні, зробити великий трафік за кордон. І я знаю, є проекти, круті проекти, які пішли в модель не через маркетплейс, але на старті їм Как би, скажімо так, одна покупка може коштувати до тисячі гривень в маркетингі. Ну, це, це яка має бути, ну, це можна заложити, звісно, в товар і з цим працювати, але це досить складна модель, тому, в частності, більшість наших з вами земляків роблять наступну модель. Вони йдуть на маркетплейс, де вже є трафік. Я вам покажу, де, на якому маркетплейсі є цей трафік. От я маркетплейси ділю на дві категорії. Там, де є доставка, де ви нічим не ризикуєте з точки зору переміщення товару, а є друга модель, коли ви працюєте з фулфілментом. І в тій, і в, в обох моделі є свої плюси і мінуси. Основні ключові історії тут. Коли ви поставили товар на маркетплейс, ви іще нікому нічого не повезли. Вас спочатку його купили, ви навіть його можете зробити, і після цього тільки його відправляєте. Вам не треба везти нічого за кордон. Вам не треба держати стоки, ви не розумієте, які у вас, що вас будуть купляти. У нас є дуже викривлене уявлення дуже часто про те, що, що нам здається, що у нас товар крутий і його будуть розбирати як пірожки. А так не буває дуже часто. Тому більшість наших людей, от вони працюють саме в цій. Виставили, подивились, що йде. Потім починається комбінація з фулфілментом. Фулфілмент – це вже третя історія. Це коли, може, їх два типи є. Або при маркетплейсі, наприклад, Amazon, ну, він досить класний, але він дорогий. І є історії, в тому числі в Україні. У мене зараз нема е, задачі в цьому заході зробити вам ілюзію, що електронна комерція – це просто суперкласна і легка справа. Є е, задача показати вам, що є можливості, і в них є моменти, які потрібно враховувати. Так от, фулфілмент Амазона – це можливість дуже швидко піти в продажах на тому ж Амазоні або на інших маркетплейсах, тому що ваш товар знаходиться, наприклад, в Сполучених Штатах, і це реально прикольно. Ми бачимо, як зростає кількість наших відправлень на платформ, ну, на саме склади в Сполучених Штатах, але є друга модель. Ви за, ви ризикуєте тим, що ви створили товар, поклали його там, вже вклались в логістику, лежить, не продається. Тому ви комбінуєте, трошки продається, додаєте, додаєте, постійно от таку, знаєте, підкидуєте. Ми досить детально потім з вами розберемо в кінці взагалі логістику, не тільки з Укрпочтою, а взагалі, в принципі, як із України йде логістика для електронної комерції. Вона не складна, є певні правила, з якими можна працювати. Тобто, основні моделі, от вони, в принципі, є. Єдине, що ми залежимо реально від політики маркетплейса, тому що маркетплейс, що він робить, він дає вам трафік. На, на маркетплейсі дуже багато трафіка. Ви подивіться, скільки заходить, от на Etsy чотириста мільйонів людей заходить, це щомісяця, кожен місяць заходить чотириста мільйонів унікальних людей. На Амазоні там взагалі бешені цифри, я навіть їх не буду коментувати. І, наприклад, eBay, там майже теж сімсот п'ятдесят тисяч, вісімсот сімсот п'ятдесят мільйонів. Це величезна аудиторія. Тільки потрібно зробити так, щоб ви на цьому Амазоні, eBay або Shopify, ну, були максимально унікальні в своїй ніші. І люди, які будуть сьогодні з вами виступати, Після мене вони будуть презентувати всі, ми будемо розбирати чотири платформи, а саме eBay, Shopify, Etsy і Amazon. І е, трошки ми будемо з акцентом говорити про те, е, де ж як оцю знайти нішу і як її так пристроїти, щоб там було ще... Немає дуже, е, скажімо так, багато е, досвіду не потрібно, щоб зареєструвати магазин. Я вам скажу, що Укрпошта, як державна компанія, як акціонерне товариство, зареєструвала дуже швидко свій магазин на eBay і на Amazon. Ми прекрасно продаємо там свої марки. Тобто нема проблеми з цим. Є проблема будь конкуру-, конкурувати з іншими продавцями. І якби, ну ви розумієте, що ми зробили з марками медіапрецедент, коли ми самі були трафікогенератором із всього світу хотіли купити ці марки. Тобто фактично у нас не було більше ніяких виробників-конкурентів, але під наші лістинги цеплялися люди, які у нас купляли в відділеннях і забирали наш трафік з нашого магазину. Ми теж столкнулися з такою проблемою. Тобто торгові платформи, вони трошки хитруваті, і є певні секрети, які потрібно зробити для того, щоб уникати таких от історій. Тобто ця, а, а, ми зробили вже дуже багато різних заходів. Якщо ви ще не були на порталі, у нас є окремий прям портал, на нього ви можете зареєструватися. Якщо жовту кнопку на-, нажмете, то моя команда з вами поспілкується окремо по вашому питанню і допоможе. Ну, ми поділимося все, що ми знаємо. А ви бачите, що ми майже вс-, багатьох знаємо і дуже щиро ді-, ділимося з нашими знаннями. Інший момент, що е, є, були питання, як юридично оформити цю діяльність на експорт. Насправді, багато експ-, підприємців починають як фізичні особи, потім стають фізичні особи-підприємці, потім ще якісь форми підприємницької діяльності. Ми описали з ю ес ей ай ді прям покроковий довідник, хто не розуміє, які, там нічого складного, от чесно, це тізер. Просто треба зробити певні документи, там стати на акредитацію на митницю, з-, якщо потрібна вантажна митна декларація, то треба її оформити, треба з нею розібратися, сьогодні поговоримо ввечері, е, до, до вечора, до другій половині дня. Тобто, кому потрібна ця історія, ви можете більш детально її прочитати в описаному вигляді.